Шановні платники акцизного податку, відповідно норм статті двісті двадцять три Податкового кодексу України, декларації акцизного податку до контролюючого органу повинні бути подані не пізніше двадцятого числа місяця, наступного за звітним. дванадцятого липня поточного року Міністерством юстиції України зареєстровано наказ Міністерства фінансів України за номером сто п'ятдесят один про затвердження змін до форми декларації акцизного податку та порядку її заповнення. Е, Даний наказ опубліковано в офіційному віснику України двадцять другого липня поточного року за номером п'ятдесят шість. Метою прийняття зазначеного наказу є приведення положень декларації акцизного податку та порядку її заповнення до змін, внесених до законодавчих актів України, зокрема Податкового кодексу України та Бюджетного кодексу України. Внесеними змінами затверджено наступне. Перенесення на виробників та імпортерів тютюнових виробів сплати п'ятивідсоткового акцизного податку з роздрібного продажу тютюнових виробів. З першого травня поточного року виробники та імпортери є платниками акцизного податку з роздрібного продажу тютюнових виробів, тютюну та його промислових замінників, які вироблені з першого квітня поточного року, та рідин, що використовуються в електронних сигаретах, які вироблені з першого січня поточного року. Також встановлено, що зіпсовані чи знищені товари або товари, наявність чи місцезнаходження яких не підтверджено суб'єктом господарювання, вважаються реалізованими безпосередньо громадянам або кін-, тобто кінцевим споживачам для їх особистого некомерційного використання з метою оподаткування акцизним податком з роздрібного продажу підакцизних товарів в обсязі п'ять відсотків. Наприклад, в ході інвентаризації виявлено нестачу пива в кількості десяти пляшок на суму двісті двадцять п'ять гривень. Значна нестача товару відображається в декларації акцизного податку. Дана вартість пива в сумі дві тисячі двісті п'ятдесят гривень <clears throat> додається додатку шість до вартості з податком на додану вартість та без зарахування акцизного податку в обсязі п'ять відсотків. За новою формою декларація акцизного податку має бути подана не пізніше двадцятого вересня поточного року.